Слава Україні! Друзі! Сьогодні готуємо галету із гарбуза. Дуже-дуже гарна, апетитна страва. Це щось середнє між піцею і пирогом. Дивіться, як чудово пропечена галета всередині. Вона соковита, ароматна, гарна. Це чудова страва на святковий стіл. Зараз скуштую. М-м-м. Смачно. Якщо ви не любите гарбуз, приготуйте цю страву. Його тут взагалі не відчувається. Є такий оригінальний присмак. Ви навіть не зрозумієте, що це гарбуз. Дуже смачно, багато сиру, горішки, італійські трави. Дуже-дуже класний рецепт. Починаємо готувати.
Для приготування цього рецепту нам потрібен гарбуз. Чистимо його. Чистимо від серединки і нарізаємо на дрібний кубик. Викладаємо гарбузик на фольгу. Поливаю оливковою олією. Перемішуємо. Духову шафу нагріваємо до двохсот градусів. А гарбуз завертаємо у фольгу. І відправляємо у нагріту духову шафу його запікатися.
Поки випікається гарбуз, приготуємо тісто. Потрібно відділити від жовтка білок. Нам для тіста потрібен тільки білок. Жовток відставляємо у бік. Жовтком ми будемо змащувати галету зверху, щоб була шкориночка гарна. Додаємо сюди сто грамів кисломолочного сиру. Я взяла жирністю п'ять відсотків сир. Додаємо соду одну четверту чайної ложечки та наливаємо оливкову олію чайну ложечку. Просіюємо борошно сто тридцять грамів. Ще додамо дрібку солі. І усе оце разом перемішуємо, вимішуємо тісто. Вимісили ось таке тісто. Воно ледь-ледь липне до рук.
Потрібно загорнути його у харчову плівочку і покласти у холодильну камеру на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки печеться гарбуз, тісто відпочиває у холодильній камері. Нам потрібно взяти величеньку цибульку вагою двісті грамів, очищена вона вагою сто вісімдесят сім грамів. І нарізаємо її напівкільцями тоненько. Обсмажуємо її на оливковій олії. Коли вже цибулька почала підрум'янюватися, посипаємо її цукром, одна чайна ложечка. Карамелізуємо цибульку. Цибулька готова, вогонь вимикаємо. Гарбузик випікався двадцять хвилин, він вже готовий. Відкриваємо його і хай трошки охолоне. А тим часом ми розкатаємо тісто. У нас має вийти коло, більш-менш однакове з усіх країв. Якщо у вас зверху тісто прилипає до качалочки, то ви можете зверху покласти ще один аркуш пергаменту і розкатувати тісто між двома аркушами пергаменту. Тоді точно не прилипне. Коло вийшло діаметром приблизно тридцять сантиметрів. У центр галети викладаємо цибульку обсмажену, карамелізовану. Розкладаємо так, щоб до країв галети не доходили десь два сантиметри. Ще нам потрібна фета. Тут п'ятдесят грамів. Ріжемо на кубик. Сюди на галету викладаємо фету. Я ще візьму ось такий сир брі. Його тут також п'ятдесят грамів. З кібочками тоненькими розкладаємо на галету.
Можна ще додати ось такий сир з блакитною пліснявою, але у нас його не всі люблять, тому я його додавати не буду. Ви можете додати, тоді буде смак взагалі супер. І на галету викладаємо гарбуз двісті грамів. Гарбуз у нашій родині нікому не подобається, але скуштуємо цю страву. Я сподіваюся, що вона їм сподобається. Просто взагалі за все життя із гарбуза я їла тільки його у запеченому вигляді, це коли бабуся ще в печі запікала увесь цілий гарбуз, ставила у піч, він там запікався. То він був такий засмажений, дуже-дуже смачний. Ми просто ложками зішкрибали серединку із стінок гарбуза і їли. Було дуже смачно. І гарбузову кашу з рисом ще бабуся варила. Оце на цьому і все. Більш ніяких страв із гарбуза я ніколи не їла. Тому ці страви, які я зараз готую з гарбуза, це ну, просто диво якесь, тому що вони дуже смачні, гарбуз взагалі не відчувається у стравах, або відчувається його підкреслений смак. Тобто, ну, дуже смачно все виходить. Ті рецептики, які я вам виклала у відео, то не усі рецепти, які я готувала з гарбуза. Були такі рецепти, які, ну, взагалі були не смачні, тому я вам їх у підбірку навіть не викладала. Те відео, яке вийшло перед цим про гарбуз, про страви з гарбуза, дійсно відібрані там рецептики і дуже смачні, варті вашої уваги. Тож готуйте і насолоджуйтесь смаком. Посипаємо зверху ще галету італійськими травами. Рясно посипаємо. Ось так. Ще зверху хочу посипати горішками. сорок грамів горішків, вони підсмажені, дуже смачні. Хто називає грецький горіх, хто називає волоський. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як у вас називають цей горіх. Посипаємо галету. Буде дуже смачно. Рецептик перевірений. Духову шафу вже зараз нагріваємо до двохсот градусів і загортаємо краї галети ось таким чином.
Притискаючи трошки тісто, виходить ось так гарно. Тепер нам знадобиться жовток. Змащуємо ним краї галети. Це для того, щоб галета мала гарний рум'яний вигляд. Перекладаємо галету на деко для випікання і ставимо у розігріту духову шафу. Галета була у духовій шафі двадцять сім хвилин. Подивіться, вона гарно вже підрум'янилася. Зараз зверху я хочу ще посипати ось таким сирком. Сир твердий, Джугес називається. Я придбала в А Т Б. Ось він вже тут потертий. Ось так ним зверху притрусимо. Можете будь-який інший сир використати, або звичайний твердий сир. Ну, цей сир дуже ароматний і дуже-дуже смачний, тому я ним скористаюся зараз. Скільки я використала? Можливо, грамів десять. Тут усього сто грамів, але пачка була майже повна, тому ну, грамів десять я використала даного сиру. І ще відправляю в духову шафу. Загалом галета випікалася у моїй духовій шафі тридцять хвилин. Подивіться, яка вона рум'яна. Аромат. М-м-м. Це так смачно. Це так смачно виглядає. Зараз будемо куштувати. Дуже просто її перекласти на тарілочку. Ось так. Чудова страва. Обов'язково приготуйте. Дуже ароматна.